Всім привіт зі столиці Албанії, з міста Тірана. Мене звуть Яніна і я знімаю своє життя за кордоном. Отож, бажаю приємного перегляду цього влогу, залишайтеся на каналі. Погнали дивитися, як я обживаюся на новій квартирі. А я вигадала велосипед. <laughs> Буду їсти зараз чіа пудинг власного приготування. Вчора мені дуже закортіло купити саме чіа, ніколи таким не страждала, але надихнулася всякими інстаграмами, ютуб-каналами і згадала, що купляла колись таке в закладах, а це легко можна зробити вдома. Це як лінивий такий сніданок або перекус, готується він заздалегідь. Я вчора ввечері це зробила і зараз наступного дня буду споживати. Що ж це таке? В супермаркеті купила ось таку упаковку чіа. Коштувала вона двісті вісімдесят п'ять лек, країна походження Перу. І додала просто звичайний йогурт без наповнювача, додала варення полуничне і зверху прикрасила курагою запареною. Варення, до речі, у мене ось таке лайт-версія, тобто воно там без цукру, з фруктозою, зменшена кількість калорій. Можна використовувати просто йогурт вже з наповнювачем, або використовувати мед, або інший підсолоджувач, цукор або замінники цукру. Зараз пробуватиму цей пудинг. Такий густий він. Дуже класно і дуже легко готується. Просто все змішати і поставити на ніч в холодильник. Почитайте про ці семена чіа, вони вважаються корисними. Нова квартира, нові закупи. То одного нема, то іншого. Це нормально, я звикла вже. Тому навіть полюбляю такі закупки. Прийшла зараз купляти, знаєте, така категорія речей, які начебто і не потрібні, але при тому дуже потрібні. Жінки мене зрозуміють. Мій улюблений магазин «Албанська Аврора», магазин китайський різних товарів. І знаєте, це той момент, коли заходиш в магазин і одразу зникає з гаманця якимось чином тисяча сімсот п'ятдесят лек у моєму випадку.
Що я купила? Ну, купила поличку в ванну, якісь зажими для круп. Все дуже <laughs> потрібне. Свічки, щоб гарно пахло в мене. А взагалі я йшла зі списком, і мені треба було купити терку. От все знайшла, майже все, а терку я там не купила. В квартирі нема терки. Ну, то таке, то я знаю, де взяти. Але я думала, що в цьому червоному маркеті є все. Виявляється, не все. Там були терки, але дуже маленькі, які мені не підходили. Цей район новий для мене, але є багато зрозумілих речей, магазинів, які я раніше бачила вже в Тірані, бо жила тут раніше два місяці. Той от червоний цей магазин, я, звісно, знаю, Росман, це магазин косметичний, і багато чого іншого. Цікаво, тільки нещодавно усвідомила, що вся країна Албанія розміром як Київська область. І я була вже в багатьох містах Албанії, але Тірана все одно сприймається мною на рівні Києва. Тобто столиця є столиця. Вона набагато менше, звісно, ніж Київ, але тут життя вирує і кипить, і є всі принади столиці, і не можна назвати це місто маленьким. Університет Нью-Йорк, бачите. Так, вся Албанія, Київська область, досі в шоці. Яка в нас велика Україна. Отже, я вже вдома і терку знайшла в магазині біля дому. А про все розкажу по порядку. Зроблю огляд покупок з місцевої Аврори. Купила органайзери. Все, що я купила в червоному магазині, коштує сто п'ятдесят дев'ять лек кожна річ. Там є позиції, які йдуть дві на сто п'ятдесят дев'ять лек, але мої покупки сьогоднішні під цю акцію не підпадали. Отож, органайзер перший, органайзер другий, третій. Буду прилаштовувати їх тут у просторі. Це зажими для круп, запальничка, свічки, бо хочу тут обживати атмосферу, щітка для взуття, мені такі подобаються, дзеркало, щоб робити мейкап, тому що тут нема, як, ну, нема місця окремого за столом можна це робити, і мені потрібно було дзеркальце. Це у ванну кімнату поличка, тому що там немає її на присосках, маю надію, що буде триматися. Це для кухні приладдя. І ще одна пахуча свічка манго. А терку я купила вже в супермаркеті біля дому, вона дорожча. Вона не сто п'ятдесят дев'ять лек, а чотириста п'ятдесят лек. Ось, начебто, знаєте, купа не дуже потрібного, але такого потрібного.
В червоному маркеті в мене вийшло на тисячу сімсот п'ятдесят лек і е, терка та лопатка силіконова зі щіточкою шістсот, шістсот лек.
Що я вам скажу? Ця ідея якась невдала на даний момент, тому що відклеюються присоски. Я вже пробувала і намочити їх, і зі стіною там різні маніпуляції зробити, і на іншу стіну причепити. Але воно не чіпляється. Може, ви підкажете якісь інші лайфхаки? Що, до цієї взагалі не липне? Спиртом, я там знаю, протерти, воно не працює. І це вона без наповнення, ця корзинка. Якщо ще поставити в неї, навіть якщо уявити, що вона приліпиться, мені здається, що фігня якась.
Тому чекаю на ваші поради в коментарях, може клеєм її приклеїти. Всі інші покупки мене радують. Також трохи пізніше ще докупила домашні капці собі, вже готуюся до зими. Брала в Вайкікі, коштувало сімсот дев'яносто лек. В Вайкікі зараз дуже багато тепленьких капців, які мені дуже сподобалися. Довго обирала, обрала ось такі ноги Єтті.
Новий день, я звикаю до нового місця, обживаюся, і тому зараз, може, зйомок менше, але просто справи, справи, вони такі. Зараз у мене була важлива місія знайти перукарню і підстригтися, і я це зробила. Я більше року вже живу за кордоном, але не стриглася тут. Фарбувалася один раз в перукарні в Саранді, знімала про це влог, всі інші рази фарбувалася вдома. А на стрижку зовсім не ходила, бо боялася. Ну, і у мене, у мене довге волосся, його зручно підколоти, якийсь хвостик зробити, або, як я останнім часом просто дульку таку робила, і стригтися такої прям на, нагальної потреби не було. Проте волосся вже дуже сильно відросло, мені важко вже з тією гулькою важкою стало, і я все-таки не дочекалася свого візиту в Україну, щоб підстригтися, бо минулого року я підстриглася саме коли їздила на тиждень додому. Тобто я не стриглася вже майже рік. Волосся було вже дуже задовге. І хочу вам розповісти про особливості роботи тутешніх майстрів. Стрижка коштувала тисячу лек, десять євро. В це входить миття голови, вони обов'язково миють голову. І я вам скажу, що мені довше мили голову та сушили, аніж була стрижка. У мене довге волосся. Я запитала в декількох салонах, скільки буде стрижка, всюди казали тисячу лек. Це така стандартна в них ціна. І е, Підстригли швидко. Майстер дуже приємна, англійською вона не розмовляла, проте ми якось так інтуїтивно і на пальцях домовилися. Я їй казала, що можна стригти десять сантиметрів або навіть більше, навіть показувала. І от основна відмінність наших майстринь і місцевих: тут вам не відріжуть зайве. І це я чула таке від знайомих тут, в Албанії. От я казала десять сантиметрів, вона мені менше підстригла, тому що вони бачать довге волосся, особливо там руде, світле, не таке, як у них, там, скажімо так, за структурою. Тут у дівчат дуже гарне волосся, але воно у них таке темне, ну, трохи інше. Он, школярки йдуть, у них таке темне, характерне для Албанії волосся. І коли вони бачать таке волосся, як у мене, вони не хочуть його стригти. Тобто вони кажуть, що це так гарно, там все, але мені важко, і я хочу сантиметрів десять відстригти. А вона мені відстригла, ну, сантиметрів п'ять, я думаю, тобто, ну, менше, ніж я думала, але зріз вийшов рівним, справді рівним, і загалом враження приємні залишилися. Так, я сидячи на лавочці, зараз вам тут на- намагаюся просто показати, щоб мене було видно. Так оце спереду виглядає.
Стрижкою я задоволена, треба пофарбуватися ще мені. Може, ця пані мене і пофарбує, тому що я так на майбутнє в неї запитала, чи може вона це зробити. Чому остерігаюся взагалі фарбування? Тому що та сама історія, інша структура волосся у місцевих панянок, і тому майстри використовують окислювачі, освітлювачі сильніші, і вони можуть переборщити, і моє більш тонке волосся перепалити, чи там в колір не потрапити, тому що це не характерний колір для жінок, які тут проживають, вони в такий колір не фарбуються, не всюди є така фарба. Тому я так поки що запитала ціну, багато просто витрат зараз, не на часі прямо сьогодні бігти фарбуватися, хоча загалом рідко мене можна побачити саме з таким відрослим коренем. Ну, все трапляється, знаєте. А головне, що поки там кінчики до ладу привела, все поступово. І мене так здивувала ситуація, коли шукала перукарню, спочатку завітала в більш такий крутіший салон. Я заходжу, кажу, ви спілкуєтеся англійською, do you speak English? Вони щось там затушувалися, типу щось ні, ні, когось там покликали. Є стійка адміністратора, я кажу, я хочу підстригти волосся англійською, бо вони знайшли майстра, наче, який розмовляє англійською. Кажу, чи можу я записатися? Всередині такий гарний інтер'єр, все так красиво, ну видно, що на рівні салончик. Вони такі щось, а, записатися, ну все зайнято. Кажу, то не зараз, а ми можемо зробити запис там через деякий час. Вони такі щось, м-м, у вас є інтернет? Я кажу, є. Заходьте в наш Instagram і там напишіть.
Ну, я така добре, там записала їх Instagram, вийшла. А сама думаю, тут так багато перукарень, пішла потім в іншу перукарню, і ось, ось там мене вже підстригли. І там, де я стриглася, там, ну, трошки інший інтер'єр, трошки так простіше все, але ставлення було приємніше. Я не знаю, може це такий людський фактор, це там не показник, але просто отак, отак сталося. Салонів краси, перукарень тут вистачає на кожному кроці. Тут окремо барбершопи, чоловічі перукарні, барбершопів взагалі сотні на квадратний метр, перукарень теж багато. Барбершопи з відкритими такими вітринами, видно, там хлопці бороду стрижуть, волоссячко, там гарні такі інтер'єри. І у них от зазвичай величезні вікна, все це видно. А жіночі салони, вони е, такі бувають навіть е, як без великих вивісок, е, вікна завішані, застелені, це така різниця менталітетів, ну, бо дівчата там можуть, да, в фарбі сидіти, там не, не хочеться зайвих поглядів, чоловічих поглядів, що проходять повз. Тому чоловічі салони тут так на виду, а жіночі теж їх багато, але вони такі більш заховані від прямого погляду. І я пішла, буквально через там десять кроків була інша майстриня, яка мене одразу прийняла до себе. Тобто тут взагалі не проблема знайти перукарню, просто треба знати, до кого йти. Я пішла отак наугад і теж, в принципі, мене все влаштувало. Сьогодні хочу приготувати бурек вдома самостійно, такий пиріжок албанський, і шукала тісто в магазині. Шукаю за знайомою назвою тісто філа. І завжди забуваю, що на Балканах, зокрема в Албанії, таке тісто філа просто називається тісто для бурека. <laughs> Воно тут не називається філа, просто тісто для бурека. Буде він у мене сьогодні зі шпинатом, його я вже помила, подрібнила. Чесничок зараз наріжу і пересмажу начинку, і потім вже буду готувати все це до духовки, щоб завантажувати. Шпината можна було брати більше, тому що він дуже зараз зменшиться в розмірах. Можливо, зроблю невеликий бурек, а такий порційний, порційні, невеличкі, роліні чи щось таке. Шпинат пересмажила з чесником і додала подрібнений сир. Використовую те, що знайшла в холодильнику в себе в плані сиру. Можна імпровізувати, можна додавати кисломолочний сир або якісь інші варіації. Я ось так сьогодні вирішую це питання. Використовую сир слайсами, який в мене був для бутербродів, просто порізала його мілко. Тісто виклала на поверхню один тонкий шар, перший, змастила його вершковим маслом.
У мене тут так все виглядає. Я вже підготувала форму, стіл змащувала звичайною олією соняшниковою і буду накладати начинку. Начинки вистачило на невеличкий кругленький бурек, тому що планувала або один великий, або декілька порційних робити. Зупинилася на такому варіанті і яйце змішала з молоком, зараз все це заллю. Можна зверху прикрасити кунжутом. Я вже готувала колись бурек і показувала вам рецепт на відео, і тоді я шпинат сирий використовувала. Зараз вирішила його підсмажити. Мені здається, гірше не зроблю. Так виглядає албанський ранок неділі. Писали в коментарях, що вид з вікна не дуже. Ну, не знаю, мені навпаки дуже подобається. Я е, все життя прожила на лісовому масиві в Києві. У нас там вікна в вікна були. Такое, панелька на панельку. І мені, звісно, дім мій подобається, я сумую за ним, але я не скажу, що там був шикарний вид з вікна. Просто дім є дім. І тому я не вибаглива саме до вигляду з вікна. Навпаки, отакий мені подобається. Тут хоч будиночки <laughs> якісь такі вітіюваті, є що порозглядати. Якась така звичка з дитинства. Дивитися, що на балконі в кого таке. Стільчик сюди поставила. Не знаю, оці вікна мене трохи бентежать. Вони завжди зачинені, але ж це теж квартира. На балкон теж не бачила, щоб хтось виходив, тому, може, поки мені тут так спокійно і безпечно і нормально. Якщо тут будуть відкриті ролети і людина буде прям дивитися на мене, то, напевно, буде не дуже ок. Але такого ще не було, нормально. Пройшло рівно півгодини при температурі сто вісімдесят градусів і бурек готовий. Пиріжок трохи охолоне, буду різати та смакувати. Купила цю форму, до речі, для духовки, не було в квартирі, в супермаркеті. Тобто підкупаю все, що необхідно для того, щоб почувати себе справді як вдома. Так виглядає цей бурек у розрізі. Залишилося у мене ще багато тіста, поки в холодильнику, а потім зроблю яблучний пиріг. Бурек виявився досить смачним, вломила <laughs> аж занадто, але задоволена собою, що так смачно в мене вийшло, непогано. Взагалі ці дні вийшли такі не дуже продуктивні в плані влогів, тому що цей влог зібраний зі шматочків, а в майбутньому планую вже більш так детальніше показувати свій район. Зараз ці дні я придивлялася до нього і, знаєте, таке от відчуття було, що ну все так добре, все мені тут так подобається.
Має бути якийсь підвох. Шукала його, не знайшла. Тобто тут район дуже класний. Я для себе відкрила якусь нову Тірану і буду ділитися цим у майбутньому. Намагаюся якось піднімати настрій вам в такі наші часи цікаві, скажімо так. І всі ми бачимо новини, всі ми читаємо одні й ті самі новини. І всі ми розуміємо, що зараз у світі коїться. Хочеться якось відволіктися, подивитися щось на Ютубі, тому, я думаю, ви і приходите на мій канал. Ось, бажаю вам внутрішньої гармонії, терпіння, витримки і бажаю сил. Побачимося у нових влогах. Слава Україні!